Шкільні офіцери безпеки працюють з січня і в Житомирській області. Понад чотириста закладів середньої освіти, які наближені до зони бойових дій та межують з країнами-агресорами, наразі перебувають під охороною фахівців з питань безпеки. Що ж входить до повноважень офіцерів та хто може ним стати далі?
Значить, на офіцера безпеки покладені завдання на даних навчальних закладах забезпечувати належно контрольний перепускний режим під час пікової години, тобто коли освітяни прибувають до навчальних закладів. Далі патрулювання даної території самого освітнього закладу та прилеглої території. Насамперед вони забезпечують громадський порядок та громадську безпеку на даних навчальних закладах. Також за участю представників Де Ес Ен Ес, Служби безпеки України, інших відомств та військово-цивільних адміністрацій проводяться навчання щодо там евакуації дітей у разі там нештатних ситуацій.
Також офіцери служби освітньої безпеки комунікують з екстреними службами, проводять профілактичні бесіди з дітьми та допомагають освітянам і школярам швидко, без паніки евакуюватися під час повітряної тривоги.
Це такі поліцейські, які виявили самостійне бажання, в першу чергу. Це діючі поліцейські, відібрані, тобто вони пройшли повне медичне обстеження, повне поглиблене психофізіологічне обстеження, а також навчання в вищих професійних училищах Міністерства внутрішніх справ, де їх навчали якби додатково за напрямом щодо роботи з дітьми та освітянами.
На сьогодні офіцери безпеки забезпечені усім необхідним оснащенням для ефективної роботи – бодікамерою, портативними раціями, металошукачами та планшетами. І невдовзі планують розширюватись.
Буде впроваджуватися даний проєкт, тобто буде більше навчальних закладів, там близько чотирьох-п'яти тисяч, тобто буде впроваджено даний проєкт на таких закладах. Незабаром буде проводитись конкурсний набір із числа цивільних осіб, яких буде відібрано, які пройдуть медичний огляд, також пройдуть поглиблене психологічне, психофізіологічне вивчення, дослідження та співбесіду. Потім для відбіру таких кандидатур організують спеціалізоване навчання в даних навчальних закладах Міністерства внутрішніх справ, що буде включати в себе теоретичну та практичну частину підготовки.
Іванка Сивак, Олег Сіпоренко, уцентріподій С Т В.